Вітаю вас! чотириста п'ятдесятий день Великої війни. Журналісти «Фактів та Вікон» оперативно про ситуацію в країні та світі на дев'яту тридцять ранку. Отже, саміт лідерів країн Великої Сімки відкрився сьогодні в Японії, у Хіросімі. Прибуде сюди і президент України Володимир Зеленський. Його виступ запланований на двадцять перше травня. Серед іншого мають обговорити ідею проведення міжнародного мирного саміту щодо України. Йдеться про втілення української формули миру з десяти пунктів, яку Володимир Зеленський запропонував ще на зібранні Великої Двадцятки торік у листопаді. Її підтримали Євросоюз, Сполучені Штати і ще понад десять країн. Інші теми зібрання – Китай, економічні проблеми та зміна клімату на землі. Президент Сполучених Штатів Джо Байден і британський прем'єр Ріші Сунак напередодні відкриття саміту провели окремі двосторонні переговори з прем'єром Японії Фуміо Кісідою. Зокрема, йшлося про продовження санкцій проти Росії та підтримку України. Російська армія вже втратила у Великій війні понад двісті тисяч і одну тисячу своїх солдат. Генеральний штаб опублікував свіжу статистику. Лише за минулу добу наші захисники ліквідували ще орієнтовно шістсот шістдесят загарбників. Водночас за рік війни З С У знищили майже три тисячі вісімсот російських танків, понад сім тисяч бойових броньованих машин і понад три тисячі артилерійських систем. Уже брухтом лежить понад півтисячі реактивних систем залпового вогню, триста дев'ятнадцять систем російської П П О. І ніколи не злетять понад дві тисячі російських безпілотників і триста вісім літаків. Втратила російська армія майже три сотні гелікоптерів, понад шість тисяч одиниць автомобільної техніки, не дорахуються рашисти і вісімнадцяти знищених кораблів. Сумщина напередодні вкотре потерпала від терору рашистів. За вчорашню добу область обстріляли десять разів. Було понад шістдесят прильотів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Били з мінометів та артилерії. Під вогнем опинились Юнаківська, Білопільська, Новослобідська, Миропільська, Краснопільська та Есманська громади. В останній через мінометний обстріл двоє мирних людей отримали контузію. Потрощений приватний будинок, господарчі споруди і трактор. Обстріли Сумщини значно посилились. По прикордонних регіонах б'ють із артилерії, мінометів і навіть авіації. Область межує з Росією на території понад п'ятсот кілометрів. Та нині прикордоння виглядає зовсім не так, як це було за мирних часів. Замість традиційних стовпчиків та колючки тут тепер траншеї і міни, через які, запевняють армійці, ворог не пройде. Наші вояки якісно стишують ворога за допомогою західної зброї, і все це показали і розказали фактам.
Сумщина має найдовший кордон із Росією – це понад п'ятсот кілометрів. Тому убезпечити цю землю потрібно вкрай надійно. Нині уся територія тут укріплена нашими військовими. Андрій разом із побратимами під час нашої зйомки завершує бліндаж, де особовий склад може пересидіти бомбардування. У мирному житті вояк займався натяжними стелями. Нині, виходить, фах згодився.
Тут глина, і вона, як висихає, вона фактично камінюку превращається.
Ми просто везде тут копаємо. Тут далі ви будете ходити, знімати, там везде. Ну, сьогодні тут, завтра там.
Вдома на нього чекає дружина і дві доньки, та на фронт пішов у перші дні війни. Відтоді ситуація сильно змінилась, і з того боку кордону уже бояться нас.
Правильно, хай бояться. Це ж все для того і робиться.
А тут у хлопців спостережний пункт, кордон за кілька кілометрів.
Вони постійно ведуть роботи, створюють нові фортифікаційні споруди. Вони бояться нас, готовляться до того, до чого і ми готуємося.
Звідти, кажуть, прилітає регулярно артилерія різного калібру, САУ, авіація, причому жодної логіки у їхніх діях нема. Тому кордон із Росією, вважають військові, має виглядати не так, як раніше. Він повний пасток для ворога.
Будуємо е, капоніри для техніки, протитанкові рови, вибухові мінні загородження ставимо, ловушки ставимо, для, щоб Д Р Г не зайшло. Хай заходять. Ми їх, ми їх чекаємо, ми їх не боїмось, хай бояться нас.
Вся область працює сьогодні на оборону, запевняє очільник ОВА Володимир Артюх. Земля у двадцятикілометровій зоні уздовж кордону щільно замінована і перерита, хоча зовні цього може бути не видно.
Так вимагає війна. Чим глибше ти зариєшся в землю, тим більше ти збережеш особовий склад, техніку, тим тяжче буде ворогу просуватись вперед на нашу територію. Ми знаємо, як робити, щоб ворог не знав, де ми і скільки нас, і що ми можемо.
Росіяни уже відчули на собі потужну відповідь наших військових. Так працює ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця еф ейч сімдесят. Вона здатна влучити на відстань до двадцяти кілометрів. У противника цілять після розвідки дронами.
Збільшена дальність, порівнюючи з радянськими системами, з аналогічними, плюс більший калібр, відповідно. Ми можемо більшу ділянку кордону прикривати. Розвідка намагається провести безпосередньо саму розвідку, звідкіля наносяться удари, і, відповідно, ми намагаємося придушити їхні, будемо казати, вогневі точки.
Від зарубіжних партнерів хлопці отримали гармати навесні. Навідник каже, опанував свою частину роботи дуже швидко.
Мені три дні хватило опанувати нову зброю. Як зразу тільки постає команда, зразу виїжджаємо, зразу працюємо. Стараємося відпрацювати на всі сто відсотків.
Запевняє, там, де працювали наші, ворог затихає, хоча загалом по території прикордонної області прилітає щодня. Із Сумщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти I C T V. Єдині новини.
тридцять дев'ять ракетних ударів та стільки ж авіаційних завдала Росія протягом доби по містах України, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил. Окрім цього, росіяни ще мінімум п'ятдесят разів відкривали вогонь з реактивних систем залпового вогню. Найгарячішими ділянками фронту залишаються Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський. За останні двадцять чотири години тут росіяни атакували наших захисників майже тридцять разів. Цілодобові та надважкі бої ведуться за Бахмут. Збройні сили продовжують контролювати південно-західну частину міста. До всього контратакуючи, наші захисники просуваються вперед у передмісті. Ситуація в Запорізькій та Херсонській областях значно спокійніша, ніж на Донеччині. Там росіяни виключно обороняються і з тилу завдають авіаційних ударів по мирному люду. До того ж, українські артилеристи та авіація не дають росіянам ні укріпитися, ні назбирати бодай якусь кількість техніки, аби атакувати. За добу нашим оборонцями завдано сім ударів по живій силі і техніці противника. Окрім цього, знищено три артпідрозділи та зенітно-ракетний комплекс рашистів. Ремонт десятки, а то й сотень одиниць важкої техніки, що була пошкоджена під час боїв, лягає на плечі ремонтних бригад Зе Се У. Цей батальйон, що знаходиться за кілька кілометрів від лінії фронту на Донеччині, за лічені години здатен повернути до життя танк, гармату, кулемет чи автомат. Про будні людей, без яких техніка на фронті не працювала. Далі в репортажі військового телебачення.
Є лікарі, які лікують душу, є лікарі, які лікують травми. А сьогодні ми завітали до людей, які лікують техніку. Ремонтно-відновлювальний батальйон може повернути до життя все, що їздить і стріляє.
Роботи в ремонтників без перебільшення море. Полагодити можуть все від закордонних танків до вітчизняних автоматів. Процес оптимізований. Кожен вид техніки чи зброї ремонтують в окремому цеху. Військовослужбовець Крим проводить нам екскурсію. Спершу веде до танків.
На даному е, об'єкті е, ми проводимо поточні та середні ремонти е, танків типу Т сімдесят два та Т шістдесят чотири.
Найчастіше техніка прибуває до рембату після артобстрілів або наїздів на міни. Однак у неї можуть бути і супутні поломки. Тому на кожну машину призначають окрему команду.
Вони проходять її е, повне дефектування. І складається акт дефектовки, в якому вказано, е, які поломки безпосередньо на цій техніці. Потім е, приступаємо до ремонту.
Євген – один із майстрів, який дарує танкам друге дихання. Хоча в цивільному житті навіть подумати не міг, що буде працювати з бронею.
З тан- з танками взагалі не, не мав ніякої справи. Я моряк, моторист. Тобто деякі, в принципі, основні принципи роботи двигунів маю.
Та пересівши в березні минулого року з корабля на танк, Євген відремонтував понад півсотні броньованих титанів і зараз займається ще одним.
Зараз, в принципі, хлопці відкриють моторне відділення, точніше, силове, да, моторне. І Поставлять деяку одну паливну трубку, якої у нас не вистачало, бо вона була перебита на цій машині. Двигун вже в неї, в неї, в принципі, поставили. Так, в принципі, машина майже готова на випуск.
Штатні екіпажі обкатують техніку та перевіряють, як танк поводить себе після ремонту. Окрім танків, ремонтно-відновлювальний батальйон може полагодити легкоброньовану техніку та вантажівки. Ще є окрема споруда, де підзаряджають акумулятори. Тут стоїть машина, яка обладнана токарним станком і завдяки генератору може працювати в полях. Також роботи проводяться в моторному та зварювальному цехах.
За цей місяць близько ста сорока одиниць ми провели обслуговування та відремонтували нашими умовами на збірному пункті пошкоджених машин, а також виїзними бригадами.
Ще одна задача ремонтників – відновлення стрілецької зброї. Військовий Клин розказує, що в стаціонарних умовах ремонтують автомати та кулемети або окремі частини гармат.
Зразка тридцять дев'ятого року. В основному це гармати, це причепна артилерія, це гармати, які встановлюються на самоходній, на самоходних установках, це танки. І основне завдання підрозділу – це обслуговування та відновлення озброєння на виїзді безпосередньо або близь лінії зіткнення, або, ну, в п'ятикілометровій зоні.
Працюють ремонтники цілодобово. Кожен знає свою роботу і робить її професійно.
Під варту на шістдесят днів або застава сто сім мільйонів гривень. Близько опівночі Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід колишньому голові Верховного суду України Всеволоду Князєву. Нагадаю, його підозрюють у отриманні хабара майже три мільйона доларів і, за даними слідства, від бізнесмена Костянтина Жеваго за виселення, так мовити, правильного рішення. Правоохоронці одразу затримали чинного очільника Верховного суду і вилучили готівку. Пленум Верховного суду висловив Князєву недовіру і достроково позбавив його статусу очільника суду, а також судді одностайно дали дозвіл на арешт. Спеціалізована антикорупційна прокуратура наполягала на арешті, оскільки Князєв може тиснути на слідство або втекти за кордон. Адвокати підозрюваного планують оскаржувати рішення і наголошують, що він співпрацює зі слідством. Перетворити свою лють на зброю. На Черкащині гартують добровольців, які записалися до об'єднаної штурмової бригади «Лють». Це одна з дев'яти, що входять до складу гвардії наступу. Нині триває їхнє доукомплектування, і нашим журналістам показали, як готують тих, хто без ніякого армійського і бойового досвіду, але понад усе хоче вигнати російського агрер, агресора з України.
За сценарієм у ході запеклого бою троє поранених. На місці їм швидко зупиняють рясні кровотечі і під прикриттям побратимів евакуюють у більш безпечне місце. Тут тампонують і перев'язують рани.
Поранення в грудну клітину. Наліп. Аптечка.
Надають домедичну допомогу, загортають у термоковдри і далі під прикриттям несуть у безпечну зону. Це тренування одного з підрозділів, що входять до складу «Люті». Базову підготовку, вогневу, тактичну та медичну переважно проходять тут ті, хто не має армійського і бойового досвіду. Богдану двадцять два. Каже, служити досі не доводилось, але гартувався тілом і духом сам. Тож щойно з'явилась можливість, записався у гвардію наступу.
Тут надають гарну практику, гарні знання, теорія дуже сильна. І я хочу, щоб нарешті наша Україна стала незалежною.
Інтенсив відбувається з професійними інструкторами. Ігор Битий пройшов спеціальне навчання у Канаді. Нині відпрацьовує з новачками-добровольцями підхід до будівлі, вхід всередину, як при цьому розпізнати ознаки загрози і безпечно і правильно зреагувати.
Не було висування ствола, зрозуміло? Посунули трошки його, він посунеться, ніде не дінеться. Хорошо, чудово. То якщо там є противник, зайти в будівлю з забезпеченням власної безпеки, з контролем зброї, збереження всього особового складу і виконання службових обов'язків для нашої сумісної перемоги.
Не поступаються у навчанні чоловікам жінки. Ольга за професією економіст. Каже, нині важко, але мотивація переважає.
Це не прогулянка, дуже важко. А вмотувала, як що вмотувала? Сім'я, діти, країна. Якщо я спробую, зможу, буду захищати.
Після цієї базової підготовки на всіх чекає бойове злагодження у складі визначеного підрозділу. Україна продовжує формувати резерви і доукомплектовувати бригади гвардії наступу, щоб посилити збройні сили.
Це один із стратегічних задумів, коли наші збройні сили в складі потужних контрнаступальних дій відвоюють наші території. Саме головне завдання – це на визначених ділянках посилювати такі дії, тобто коли в хід війни вступають резерви.
Після виконання усіх бойових завдань і звільнення територій від російського агресора всі бійці «Люті» за бажанням можуть лишитися служити в поліції. Людей тут бракує.
Першочергово цим людям буде надаватися перевага, тому що зрозуміло, що якщо люди мотивовані, патріотичні і пройшли певний вишкіл, зрозуміло, є потреба в таких кадрах.
Об'єднана штурмова бригада «Лють», як і решта вісім, продовжують набір добровольців задля переможних боїв, щоб разом із Зе Ес У вигнати російських окупантів з української землі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Рівно о десятій наш свіжий інформаційний випуск. А до цього часу вашу увагу триматиме Вадим Карп'як та його співрозмовники.